Всіх вітаю, кого занесло на дане відео. Хочу підігнати підсумок по проходженню Infection Free Zone. Так як гра досі в розробці, по суті, контент в ній вже закінчився. Пару останніх серій я там грав, записав і навіть не бачу сенсу їх викладати, якщо чесно, тому що вони однотипні. Ну, тобто просто я будуюсь і приходять зомбі, будуюсь, приходять зомбі, ну і нічого більше не відбувається. Після того, як закінчилась сюжетна гілка з військовими, ми їм допомогли, і тепер у нас з'явилася постійна функція запросити підкріплення. Зараз я це продемонструю.
This is the infection-free zone. We're under attack. Requesting backup.
This is the Survivor's Army.
Коротше, він хоче приїхати і зараз приїде до нас.
Roger that, Major.
Ось вони їдуть.
Over and out.
Танчика, на жаль, неможливо тут отримати.
There are some infected around.
Це, до речі, орда йде якраз.
Receiving. Let's do it.
Зараз буде нам тут весело, і військові під'їдуть.
Waiting orders. Going there. Reporting. We're on the move. Waiting orders.
Я, до речі, зараз скажу, повивчав, ну, майже все. Майже все повивчав. Дробаші я не бачу сенсу їх вивчати, я не дуже від них проку бачу. Найефективніша зброя — це пістолети і гвинтівки штурмові ці. Дробовики, ну, я не побачив від них якогось мега класного результату. Снайперські гвинтівки прикольні тим, щоб їх розміщувати на цих охоронних вежах на базі. Скваду своїм загоном нема сенсу давати. Вона наче б'є сильно, але дуже повільно. За цей час штурмова гвинтівка вже постріла 3 робить, і там плюс-мінус урон однаковий виходить, навіть гвинтівки трішки більше штурмової. Але на башти чому дуже класно, тому що це зброя з найбільшим радіусом в цій грі на даний момент. От, на яке сьогодні 7 квітня, це найбільш дальній радіус зброї. І якщо брати вежу і контролити, бити, наприклад, альфу, щоб вони в нього стріляли, то дуже ефективно працює, тому що поки альфа дійде, у нього вже половина ХП. А якщо ви ще поставили... Зараз пауза. А якщо ви поставили ще колючі дроти десь, то там воно нормально його затримує. Ну, є шанс навіть, що альфа і не доходить до вашої бази. Так, потім далі по вивченням. Тут теж все повивчали.
Броню будувати є резон, але треба брати набагато більшу будівлю, тому що 9 людей, наприклад, металеву броню найпотужнішу. І це з бонусом 17% ще ефективності населення, вони її будують просто там, ну, 2 доби. Це просто капець. Це в цьому заводі у вас має бути десятка два мінімум людей. А краще 3. Не розумію, чому так довго, але біз ним. Так. Що ще розповісти хотів? Так, ну це все, якби, це будівництво найкращих стін, це все таке ерунда, по суті, от, найкращі стіни. От це цегляні, котрі ви можете будувати без, здається, покращень. 2250, а це укріплена стіна 3750. З воротами плюс-мінус те ж саме, тут 15 тисяч, тут 4500. Ні, ніхера не те ж саме, в 3 рази різниця. Навіть більше. Так, що ще хотів. Ну і вежі теж непогана штука, котрі укріплені, у них і vision більше відбувається, і вони міцніші. І найголовніше, можна 3 людини саджати. Міцніше вони теж нормально. Тут 5 тисяч, а тут 11 тисяч. Це трішки більше, ніж 2 рази. Так, ще щось. А, ось. Найцікавіше, що мені було, це автомайстерня із поліпшуванням того чи іншого транспорта. Поліпшування спрацює наступним чином. Ви можете поставити 5 модифікацій, вони всі однакові на кожну автівку, неважливо, що це будуть седани, пікапи, ці, господи, мікроавтобуси чи величезні ці вантажівки, взагалі байдуже. У всіх однакові поліпшення. І давайте пройдемось по ним швиденько. Збільшує бак, все очевидно, плюс 20%. Броньовані пластини, по суті, додає просто ХП. Але при цьому кожне поліпшення ще у вас з'їдає до біса, ну, якби бафи і дебафи є. Максимальна швидкість, прискорення, ну, прибирається, і витрати пального, причому тут чомусь витрати пального два рази по плюс 20%. Ну, це щось я не розумію, це плюс 40 чи якось воно, біс його знає. Так, турбокомпресор, ну, швидкість вам дає, додатковий багажник вам додає, тобто 6 слотів, причому я подивився, у всіх 6 слотів. Я думав, буде якась різниця, наприклад, у спорткара, да, у котрого, здається, там 2 чи 4, 2 слота взагалі в багажнику, воно йому теж 6 дає. І в величезній вантажівці вона теж 6 дає. Чому? Не зрозуміло. Так, і таран дуже непогана штука, але Я не побачив якоїсь прям сильної ефективності. Таранити зомбі — це прям крайній випадок. З автівками досить проблематично, особливо якщо ви не збираєтеся автомайстерню собі будувати, бо вона зовсім не обов'язкова. То вам автівки дуже сильно берегти треба, тому що от автівка, скажімо так, з 1/3 ХП вже, от якщо у вас 1000 там поінтів, якщо у вас 250-300 ХП у автівки, вона все, вона вже шмат гамна, ну вона ледь їде, тобто дуже все проблематично. Від зомбі ще плюс-мінус можна буде втекти, але від таких типів, як рейдери, озброєних, ви навряд чи зможете втекти, тому що вони по вам стріляють, у вас ще більше ХП падає, і на такому рівні, чим з кожним там відсутністю 5 поінтів ХП, у вас автівка просто на очах майже зупиняється. Ну і, звісно, коли вона зупиняється, то ви вже нікуди не уходите. Так. Десь військові мають приїхати. Ще щось хотів. Ладно, давайте поки орду відіб'ємо, може подумати, ще щось сказати цікаве. А, це просто... Ой-ой-ой. Ого, псяк скільки, боже мій!
They're trying to get inside.
Найбільша, до речі, орда псяк саме. І ще біжуть і біжуть.
They're trying to get inside.
А де військові?
The door won't hold much longer.
Ні, ну псяки це легко відбити буде. Псяки, ну, мало хп мають, їх хоч і багато, вони прям зіркрашать, але відбитися тут цілком можливо.
We've just lost the building.
Навіть без військових. А от коли зомбі з альфи вибігають, ось це вже цікаво. Якщо не зафокусить альфу, то це можуть бути дуже великі проблеми.
That building is down.
Альфа, по суті, направляє, вони буквально всі за ним просто біжуть. І якщо ви його не фокусите, він просто впирається в одну якусь ячеєчку, і всі інші зомбі за ним, звісно.
The door won't hold much longer. They're breaking into our building.
І вони просто, ну, моментально там з'їдають за декілька секунд.
They're trying to get inside.
Ти ледь встигаєш подивитися, як в тебе ХП, так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і все, і закінчилось. І вони прям залітають. У мене от було пару випадків, буквально два навіть випадки, коли вони так от залітали, от отут пробили нормально, отак пройшли, тут щось погуляли в мене. Ну, я їх там розконтролював і, по суті, альфа вбиваєш, і вони починають, ну, альфа тут дійсно відіграє роль, тому що коли його вбиваєш, то орда, вона починає хаотично. Поки не вбив альфу, вони от, альфа так йшов, і вони всі за ним просто гуртом. І їм пофігу було. Не тригеряться ні на автівки, ні на вежі, ні на що. Просто за альфа йдуть. Альфа йде ламати, по суті, твій штаб.
А коли вбив альфу, я його вбив тут, вони отак от розбіглися. Хтось це почав гризти, хтось сюди гризти, хтось на вежі гризти почав. Ну і таким чином вони всі у мене швидко закінчилися. От військові приїхали, дуже корисні типи. Так, те, що хотів сказати, танчик, на жаль, не можна тут знайти, але при цьому, якщо з військовими ви домовляєтесь, не сваритесь, то у вас з'являється можливість їх викликати, і це вам дає два танчика. Вони будуть до вас постійно приїздити. Вони у вас, здається, цілу добу, ну довго. Тобто зараз ніч закінчиться, вони ще цілий день зі мною будуть, може навіть на наступну ніч залишиться. Да, оце, до речі, забагалась, наче зламана, але вона присутня. І оцю ерунду вони, я не знаю, чому вони не хочуть лагодити, просто вона в мене вже так вже стоїть бісово купу часу. Так, мапу я всю облазив, по суті. Багато чого тут прям мікрорайони позалутили в нуль. І помітив ще один такий прикол. З кожним завантаженням гра по-новому розкидує вам ось ці поінти, всякі місця лута. Тому що в мене отут в лікарні, ну, стільки медицини не було. В мене була медицина тут. Я її зафармив, позбирав тут. Це, до речі, тут якийсь замок чи щось таке, там, і можна тут було пробити базу, і ці стіни можна відновлювати. Вони якраз по 2250. От, і їх можна відновлювати. То хоча тут ресурси місяць щось показують, щось незрозумілі якісь, взагалі непонятно. От, але тут при цьому є якісь бункери одразу. Де я його бачу? От, капоніри, да, все це якось, я так розумію, нормально воно буде допомагати дефатись. От, і що я казав? А, стосовно поінтів. Кожне завантаження, воно якось, ну, новий рандом додає, ну, якщо так правильно поясню. От, тобто, в мене тут не було медицини в минулій моїй сесії. Я сьогодні завантажився, і в мене з'явилася медицина. Не знаю чому. Не знаю, чому саме медицина, тому що в мене з нею начебто якби проблем не було. Так. Так і ось. Після того, як ви закінчуєте з військовими, ну, в моєму випадку, я не знаю, може когось по-іншому сталося, більше нічого не відбувається. От те, що ви зараз побачили, от так відбувається раз за разом. Ну, ніч за ночою, там, доба за добою. І все.
Основним викликом тепер в мене є це населення. Я от зараз сів, добудував, вивчав всякі штуки, подивився, як відбувається поліпшення автівок, перед тим, як записати і розповісти все це. І це десь мене зайняло годинку, може півтори. І в мене, я коли заходив, в мене було 200 з чимось людей. За півтори години в мене вон уже п'ята сотня пішла. І це, по суті, ваша основна проблема. От, тому що вам постійно треба тепер шукати їсти, вам постійно треба щось десь розбудовувати, вас пушать зомбі, що призводить до дефіциту куль, тому що ви дефаєтесь, і це достатньо, ну, непогано так з'їдає ваш ресурс бойовий. І все. Більше ніякої такої активності, по суті, немає. Єдине, що тут можна самому собі якусь ціль поставити, наприклад, там забудувати, якщо ви в якомусь своєму районі почали грати, забудувати весь свій район, там, і щось подібне, або перебудувати тут все повністю, тому що ось я одну будівлю, ну, я дві будівлі побудував. Ось цю, це в мене гаражна, і ось цю, це хімічна в мене хімзавод. Гадав, що будівництво своїх будівель буде трішечки цікавіше. Їм треба це розвинути, тому що, ну, от ось це все, що ти можеш побудувати, і там, ну, по формі я маю на увазі. Ти не можеш якийсь полукругом, якийсь щось овальне, трикутне, таке, ну, не можеш ти таке побудувати. Ні, трикутне, здається, можеш. Але, ладно, не суть, то важно. Ну, і можеш ще декілька поверхів додати. Давайте перевіримо. Зараз отак, отак. Ні, не можеш ти трикутник. Тобто отак ти будуєш от все. От ти будуєш, можеш ось максимальна висота, яку ти можеш зробити. Можеш обрати стиль, який. А від цього залежить, які ти ресурси схаваєш в пріоритеті. Ну, от. І дах можеш вибрати, і колір потім ще можеш вибрати стін і цього, який, стелі. І все. Не бачу сенсу взагалі цим займатися. Тобто розбудовувати якось, тому що... Так, іди в дупу. Тому що щось унікальне ти ніяк тут не побудуєш. І мені дуже дивно, чому так мало поверхів. Тому що ось тут от є от такі от хмарочоси.
Тобто гра, якби рушій гри підтримує хмарочоси, висотні будівлі. Я дуже сподіваюся, що щось подібне зможу побудувати, і нехай це було б дуже багато ресурсів, нехай це було б дуже багато часу, але в мене це, ну, одна з, якби, з цілей була, одна головна моя ціль була після того, як в мене закінчилась, по суті, сюжетка, я відчув, що вона закінчилась, я думав, що я буду будувати якусь там башту Саурона, щось таке мені хотілося.
Get up, everyone. Work's waiting.
Але я побачив, яке це будівництво трішечки обмежене, і я такий, не хочу. От щось подібне хотілося б побудувати, теж ж прикольно, якось задизайнити там. Ну, я гадаю, їм це треба розвивати, це людей буде сильно затягувати. Ось. І так, військові, отак вони просто з вами тепер тусуються якийсь час. І, по суті, все на цьому. На цьому і закінчується на сьогоднішній день, на сьогодення закінчується весь геймплей даної гри. З вакциною ви не знайшли ліки, але ви знайшли просто вакцину, і гра вимагає, щоб ви час від часу її робили.
We're running out of resources.
Тобто зараз я роблю нову вакцину, і вона мені дасть чи 11, чи 14 діб. В мене не будуть люди, по суті, заражені, піддаватися мутаціям, там, хворобам, цим пов'язаним з вірусом і тому подібне. Коли там залишиться останній тиждень, здається, чи 5 днів вакцини, дії вакцини, гра мені скаже, давай роби нову вакцину. І все. І отак от коло замикається. Тому свою оціночку я даю по 10-бальній шкалі, я даю на даний момент 7. Як для гри цього жанру. Звісно, ми не порівнюємо цю гру з чимось там, як Baldur's Gate, Відьмаки, Кіберпанк, Сайберпанк і тому подібне. Ми з таким не порівнюємо, там Сталкери. Виключно в своєму жанрі. Будівельна виживалка, місто будівельна виживалка в зомбі-апокаліпсисі. Я даю їй 7. Було цікаво, мені дуже подобається, і взагалі одна з причин, чому я в неї залетів, це можливість обрати, ну, буквально свою локацію. І без жартів ви по всьому світу це можете взяти. Я африканський континент не дивився, чи можна там, але європейський, будь ласка, будь-яку країну обираєш. Ну, де хочеш. Ну, на Росії ще теж не пробував, але там зомбі не будуть ніколи, бо вони там вже живуть.
Якщо розробник буде розвивати, не закине проєкт, то у нього є дуже великі шанси на успіх. Тобто ця гра вже має достатньо високі оцінки в Steam, відгуки дуже позитивні, перспективи в неї прям дуже класні. Головне розвивати, і все у розробника буде класно. Так, це буде останнє вже по цій грі на даний момент, поки не вийде якесь там мега оновлення, котре мене знову сюди затягне. Але на сьогоднішній день це останнє відео по даній грі. Я не шкодую, що я приділив їй час. Якщо хтось хоче тихенько сісти після якихось там навчальних закладів, після роботи, годинку-дві посидіти, спокійно позаліпати, дуже раджу. От. Тому все. На цьому все. Думка закінчилась. Дякую всім за перегляд. Лайки, дізлайки, коментарі не вимагаю, не прошу, виключно на ваш розсуд, як все завжди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. Вельми дякую за вашу увагу. Зустрінемося.